Я хотів би сказати, що сьогодні моє слово, воно називається «Віра та критичне мислення». Знаєте, час від часу я спілкуюся з людьми, які не воцерковлені, які не ходять в церкву, які не мають християнський, вибачте за слово, бекграунд. Ну, бекграунд – це досвід, про який казав Славік. То вони часто, знаєте, я бачу з декількома людьми, стикаючись, бачу, що в них це поняття протирічить. В них це поняття протирічить. Віра та критичне мислення. При цьому, знаєте, я вірю, що воно не протирічить, воно поєднано в нас. Але інколи ми, як віруючі люди, не всі, понятно, але бувають випадки, коли ми даємо цьому, знаєте, узагальненню, даємо йому рости. Бо інколи, коли приходять нові люди, в них є якісь питання, які питання до церкви, в них є питання до, знаєте, в цілому тому, що ми віримо. І інколи вони не отримують чітку відповідь. Інколи, знаєте, вони отримують узагальнені відповіді. Вони отримують якісь місця з писання, які не відносяться до цього. Замість того, інколи ми можемо казати, замість того, що сказати, я не знаю. Наприклад, питання по рас, як пішли раси, якщо там, ми знаємо, що з Адама і Єву все пішло. І багато таких, знаєте, таких питань. І, знаєте, не соромно сказати, я не знаю, давай дослідимо разом. Я теж людина, знаєте, коли ми кажемо на ті питання, які ми не маємо чіткої відповіді, я не знаю, це ще більше показує нашу приверженість істині, в тому, що ми не всезнайки. Але інколи я бачив такі приклади, коли люди казали, повіриш, дізнаєшся. Коли чітке якесь питання, там, а як пішли там породи там, собак, тому подібне, якщо вони були створені вдвох, повіриш, дізнаєшся. І знаєте, інколи нам треба ці міфи в людях руйнувати, всередині мізків людей, з приводу того, що церква чи віра, вона все-таки має критичне мислення. Я хотів би сьогодні про це роздумувати, де грань наших мізків, де грань наших аналітичних здібностей, як воно може поєднуватись з вірою. Але от при цьому давайте почнемо з стартової позиції, що таке критика. Якщо ми бачимо, критика – це здібність розбирати. Та відразу така асоціація Лего, здібність розбирати і збирати. Тобто розділяти якісь теорії, розділяти якісь поняття. Ось. І, в принципі, критика, як саме поняття, це як вогонь. Дивлячись, де ти його використовуєш. Якщо ти його використовуєш, щоб когось зігріти, воно служить. Якщо ти використовуєш, щоб когось підпалити, це зло. І є різні критика, та, ми знаємо, конструктивна Це коли людина підмічає якийсь нюанс, щоб виправити, щоб підняти. І деструктивна. Деструктивна, ви знаєте, ми називаємо таких людей критикантами. І в порівнянні, я думаю, що ви стикались з такими моментами, конструктивно, знаєте, це звернути увагу. Типу, ой, вибачте, ви запачкались, або ти запачкався, або ти там заївся. А інше діло, та він неряха, що там на нього дивитися. Одна та сама ситуація. Різні підходи. У конструктивної критики бажання покращити, у деструктивної завалити або зламати, підняти чи опустити. Я помітив, що конструктивна критика використовує дискусію як інструмент, спілкування як інструмент, щоб донести. А деструктивно – це дискусія як самоціль. Я буду з тобою сперечатися до тих пір, поки ти не скажеш досить. Це не має сенсу. Бувають такі люди, бувають такі суперечки. Але, знаєте, я помітив, що люди, от з ким я стикаюся більше, новоцерковлені, вони приходять, щоб переговорити, вони приходять, щоб дізнатися. І знаєте, це ми говорили про суть. Це моменти, які суть критики. Але буває ще форма. Інколи хороші мотиви, все ніби правильно кажеш, але форма не та. Правду, Марк Твен сказав, правду слід подавати так, як подають пальто, а не жбурляти в обличчя, як мокрий рушник. Я думаю, ті, кому жбурляли правду як мокрий рушник, ви знаєте, про що мова. Бувають такі моменти, людина ніби все говорить правильно, але ти не згоден внутрішньо. Чому? Бо не так подано. Так можна ж було той самий момент сказати по-іншому. Знаєте, ми цьому вчимось, інколи ти думаєш, нащо я так різко відреагував? Можна ж було краще, і потім не було б розборок. Але центральне місце на рахунок того, що ми говоримо про конструктивну критику або про критику і віру. Я хотів би, щоб ми подивилися. Я думаю, ви знаєте це місце. Це Приповісті 3, 5, 6. І тут сказано: довіряй Господу всім серцем, не покладаючись лише на власну кмітливість. На всіх життєвих шляхах іди за ним, і тоді він допоможе тобі знайти вірну дорогу. Який висновок з цього місця? Це місце не говорить про те, що не використовувати кмітливість. Тобто кмітливість, наш розум, нашу аналітику, наше критичне мислення. Це місце говорить, що ми обмежені в своєму погляді, і ми потребуємо Божого керівництва, так як він не обмежений, він всезнаючий. Амінь? Амінь?
І знаєте, я хотів би розглянути декілька прикладів біблійних історій, де поєднувалось або не було чогось одного, де не було віри, чи не було конструктивної критики або кмітливості, і де була. І Хома. Що ми знаємо про Хому? Дивіться, я буду називати Хома. В минулому його називали Фома. Ну, невідомо чому до кінця, відомо. Але зараз я буду називати Хома. Вам може різати слух, але давайте вже якби переходити. Бо знаєте, інколи люди так сприймають, як коментатор матчу там називає прізвище не так і постійно ріже слух. То ми переходимо, приймаємо Хому. І так, що ми знаємо про нього? Перший момент. В Івана 14:5 була ситуація, коли Ісус каже, що ви знаєте, яким шляхом я йду. І уявіть собі, Хома такий каже, ми не знаємо. І Ісус далі каже, я є шлях, правда і життя. Тобто це була та людина, яка не боялася сказати, я знаю це, я цього не знаю, поясніть мені, будь ласка. Тобто в нього мізки працювали, і він не боявся задати питання. Другий момент. Коли була небезпека йти в Юдею, пам'ятаєте той випадок, прийшли до Ісуса, сказали, Лазар вже мертвий, Ісус почекав, і він каже, ми йдемо в Юдею. І знаєте, Хома, як коментатор такий, ну і ми пішли з ним, разом помремо. Чому? Бо і на Ісуса полювали в той час. Ісуса хотіли в тому регіоні знайти, знаєте. І це було небезпечно. І він вмів оцінювати ризики. Але знаємо ми Хому не по цим ситуаціям. Ну, в більшості. Люди знають Хому по іншим. Ми знаємо, як він став, його назвали Хома невіруючий. І знаєте, його історія, ось ця, про яку ми далі поговоримо, це історія критичного невір'я. Ми бачимо, в нього є критичне мислення. При цьому не достає віри, тому виходить критичне невір'я. Давайте уявимо собі ситуацію, якби Хома не апостол, в нього просто є друзі, з якими вони спілкуються, з якими вони проводять час, і так випадає, що одна людина з них померла. Одна померла, деякі з цих друзів були свідками цього. Вони бачили, як він помирав і як він помер. Вони бачили, як його похоронили. Ну, мова, алюзія на Ісуса, та, ви зрозуміли. І потім проходить певний час, і вони приходять і кажуть, Хома, так він воскрес, він живий. І Хома, стоп, стоп, стоп. А що відбувається? Знаєте, зараз би люди сказали б, слухайте, це якийсь масовий психоз, це, ребят, це якесь у вас несприйняття реальності. Знаєте, ви не пройшли всі стадії прийняття, ви зараз на стані торгу чи стані, просто несприйняття дійсності.
Але, і те, що він каже, от подивіться, я поки не вкладу свої пальці в його рани. І чому Ісус, за що Ісус саме дорікав? Чи дорікав Ісус йому за критичне мислення, за ці питання? Ні. Він йому дорікає саме за невір'я. І давайте прочитаємо. Потім каже Хомі, це Ісус, простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись. Простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючим, але віруючим. І Ісус каже йому, що він мав повірити. І чому це важливо? Чому це ключовий момент? Бо ми абстрактно подивилися на ситуацію, коли померла якась людина. А це не померла якась людина. Це був Ісус Христос. Хома був апостолом. Він 3 роки бачив чудеса. Він 3 роки бачив, як Бог діє, як зцілив Ісус Лазаря, як зціляв і інших людей. Тобто в нього вже був досвід. Він бачив ці моменти. А другий момент. Ісус сказав про своє воскресіння. І Матфія 16:21. Відтоді Ісус почав розкривати своїм учням, що йому необхідно піти до Єрусалиму і що він має дуже страждати від рук старійшин, головних священників та законників. Він пояснив їм також, що його мусять вбити, а на третій день він воскресне. Тобто у Хоми не було віри, ось що йому не вистачало. Тобто в нього працювала логіка, але вона працювала не в правильному напрямку. Ісус наставив Хому, щоб він довіряв Слову Божому більше за власну кмітливість. Бо Ісус про це казав, і Він це підтверджував. І Ісус до цього робив чудеса. Тобто довіра Божому Слову має бути вище за власну кмітливість. Я вже сказав чому. І ми згадуємо це місце, що визнання власної обмеженості. Хома не розумів, що він обмежений. І знаєте, критичне мислення не дорівнює відсутність віри. І навпаки, якщо Бог щось вам безпосередньо каже, це не означає, що у вас не виникне питань. Це не означає, що ви не будете боятись, як ми бачимо в Біблії. Але що стало з Хомою? Його невір'я стало критичним. Його мізки почали працювати не на віру, а на невір'я. І є невір'я, яке критично бачить ситуацію всупереч Божому Слову. Тобто його мислення перетворилось без віри в матеріалізм, в якому відсікається роль Бога, в якому відсікається те, що Бог може діяти. Уявіть собі, така людина ходила, був апостолом Ісуса Христа. Він був з ним весь час.
І не повірив в його воскресіння. Не допустив думку, що таке можливо. Хоч посилання на це, умови на це були. І бачите, тут питання не до інтелектуальних здібностей Хоми. Ніби все було добре. Але тут було до критичного мислення. Він не зміг зрозуміти, що йому цього не вистачає. І знаєте, це нікуди не пішло. Якщо ми дивимося в Старий Заповіт, згадайте ізраїльський народ. Бог їх вивів з Єгипту. Скільки кар він послав на єгиптян. Він їх провів крізь море. Вони прийшли в обіцяну землю і такі, там велетні. Все, ми не зможемо. Тобто їх логіка працювала не на те, в них працювало невір'я. І невір'я змушувало їх логіку бачити причини, чому вони не зможуть. Але було двоє, які побачили, що вони зможуть. Та? Це Халев і Ісус Навин. Вони такі, все логічно, ми єгиптян побороли, а ці що? Бо з нами Бог. Бо для Бога немає нічого неможливого. І чому я про це кажу? Тому що інколи матеріалізм, він хоче закрастись в наше серце. Інколи є люди, де матеріалізм переміг цю віру, і де люди сприймають світ виключно матеріальним. І інколи від таких людей можна почути, ми ж вже не діти, що вірити в казки. Або коли людина розповідає якесь свідчення, і вона каже, що там побороло рак, і інколи люди не те, що підвергають сумніву це, вони кажуть, так рак і сам може йти. Тобто, бачите, це прослойка, ніби одна і та сама ситуація, але різне сприйняття. І це важливо цю грань бачити. І знаєте, що потрібно для таких людей? Якщо, знаєте, ми починаємо ділити світ саме таким, ми починаємо ніби зменшувати силу Божу в нашому житті, в нашій реальності. Такі люди подібно кажуть, чудеса були, але колись. Зараз, слухайте, які чудеса. І тому, друзі, якщо таке відбувається, якщо ви помічаєте в собі такий певний матеріалізм або недостатність віри, а виключно світ ось такий матеріальний, побачте Творця. Побачте Творця у всьому. Подивіться на те, що ми носимо, на чому ми їздимо, в яких телефонах ми носимо. Ну, вони всі мають автора. Ми бачимо, вони так називаються, Nokia, там, Siemens, я сподіваюся, нам благословлять за product placement. Тобто ми бачимо там кросівки, Adidas, Puma, ми все бачимо.
Кожне творіння має Творця. Чому ми, як приклад творіння, не задумуємося, а може і в нас є Творець? Ну це, напевно, якщо ви там вперше приходите. Тобто, знаєте, це важливий момент, як ми дивимося, з вірою чи з невір'ям. Знаєте, інколи допомагає, коли нападає якесь невір'я. У мене був такий момент, щось, був дуже важкий день, знаєте, і морально, і я такий, ще підлітком будучи, але я вже був хрещений в воді і Духом Святим, я йшов додому, я такий думав, знаєте, коли все погано, ти такий всьому починаєш сумніватися, такий, може все взагалі даремно, може все. Це я собі накрутив, може я придумав. Знаєте, але потім ти згадуєш, як Бог давав тобі відповіді на твої молитви. Ти потім згадуєш, що ти не міг з себе винести там хрещення Духом Святим. В тебе нема. Я пам'ятаю, коли молився декілька разів, знаєте, була чітка думка, яка прийшла, і я знаю своє мислення. Я розумію, це не від мене, це не моє мислення прийшло. І приходили такі відповіді від Бога. І знаєте, в такі складні часи нам потрібно на щось опиратися. Нам потрібно на щось опиратися. І якраз це є Слово Боже. Це є Слово Боже. Тому важливо інколи боротися з таким матеріалізмом. Але інша грань, ми бачимо такий приклад Хоми, критичне невір'я, коли логіка працює на невір'я, а не на віру. Як я розповідав про розвідників, ви пам'ятаєте. Але є інша грань, необґрунтована віра. І щоб ввести в курс, це про синів первосвященика Скеви. Так, дякую. Давайте прочитаємо Дії, 19 розділ, щоб ми всі ознайомилися з історією. І Бог чудо чинив надзвичайні руками Павловими, так, що навіть хустки й пояси з його тіла приносили хворим, і хвороби їх кидали, і духи лукаві виходили з них. Дехто ж з мандрівників, ворожбитів юдейських, зачали заклинати ім'я Господа Ісуса над тими, хто мав злих духів, проказуючи: заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує. Це ж робили якісь 7 синів юдейських первосвященика Скеви. І відповів же злий дух і сказав їм: я знаю Ісуса, я знаю Павла, а ви хто такі? І скочив на них чоловік, що в нього був злий дух, і, перемігши обох, подужав їх, що втекли вони з дому нагі і поранені. І це стало відоме юдеям та геленам усім, що в Єфесі замешкають. І острах напав на всіх їх, і ославилося ім'я Господа Ісуса.
І другий момент, ми бачимо цю ситуацію. Необґрунтована віра. Це були люди, які вважали, мені здається, це зіграло роль. Те, що вони були синами священника. Вони думали, наш батько, він там священник. Напевно, в духовному світі ми маємо вже якусь роль. І що вони почали робити? Вони побачили механіку, яка діє у Павла, і вони подумали, я візьму ці ж слова, цю механіку і буду впроваджувати. Але дуже розчарувалися, коли не побачили того результату. Чому? Тому що вони не пройшли цей шлях Павла. Знаєте, в Біблії інколи таке буває, і взагалі по життю, інколи люди намагаються копіювати одні й ті самі рішення, але, бачите, одні рішення копіювати з Богом і без Бога – це різні речі. Вони не матимуть силу, бо сила від Бога, бо Бог дав Павлові силу. А ці люди робили механіку, говорили ті самі слова, але без сили. І знаєте, якби один з сімох сказав, а воно точно подіє? А ми все правильно робимо. Може там попитатись у людей, може там давайте там почитаємо літературу, щось там подумаємо. Ні, тому вони і потрапили в цю ситуацію. Бездумне копіювання. Вони не пройшли шлях Павла, вони не пройшли той шлях, і вони не були на його місці. В нього було дарування, в них не було. І тому, знаєте, це необґрунтована віра. І зараз це недалеко колись відбулося. Це зараз теж трапляється. Це бігання по пророкам без будування власних стосунків з Богом. Перекладання відповідальності на них, що вони там вирішать, а я буду добре жити. Чи віра в прикмети, символи, гороскопи, предсказання. Інколи, знаєте, люди, які не ходять в церкву, такі, ти віриш в Бога, я вірю в гороскопи. Ну це ж віра. Тут і там віра, і тут віра. Але різниця ж в тому, що то не обґрунтована віра, вона не має під собою логіки, вона не має під собою життя. Вона не обґрунтована. Тому люди вірять в це, бо і такі, так це однакове. Але ми знаємо про правдивість Біблії. Ми знаємо, і навіть і історично доведено, і деякі вчені доводять ті моменти, доходять до них зараз, які описані в Писанні. Або, знаєте, проголошення в вірі те, не через те, що такий дар чи покликання. Просто я таки відчув, я так вірю. Це моя віра. Я от вірю. Але це різна віра. Ми можемо закінчити з необґрунтованою вірою таким чином, як ці сини.
І знаєте, приклад, де критичне мислення і віра поєдналися в одному персонажі, ми бачимо у Марії. І щоб зрозуміти контекст, в якому жила Марія в той час, вона не жила статевим життям, вона була дівою, і на цьому робиться акцент в Писанні. І при цьому вона жила в такому суспільстві, якщо ти живеш статевим життям, не маючи чоловіка чи дружини, тебе били камінням. Все просто. І коли до неї прийшов ангел, вона точно це знала. І давайте прочитаємо цю історію. Бог послав ангела Гавриїла до галилейського міста Назарета, до діви зарученої, неодруженої, з чоловіком на імення Йосип, з роду Давидового, і звали ту діву Марією. І ангел сказав їй: не бійся, Марія, ти здобула прихильність Божу. Послухай, ти завагітнієш і народиш сина, і назвеш його Ісусом. А Марія запитала ангела: як же таке може статися, адже я ніколи не була з чоловіком? Ангел відповів їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього Бога огорне тебе. Тож святе дитя, яке народиться, буде назване Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч і звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості. Вона вже на шостому місяці. Немає нічого неможливого для Бога. Марія сказала: я слуга Господня, хай буде мені те, що ти сказав, і ангел полишив її. Ми бачимо, знаєте, де ми можемо запитатися, де тут критичне мислення у Марії? Але подумайте, давайте подумаємо на її місці. Вона чує таке, приходить до неї ангел. І він каже, ти народиш, не маючи чоловіка. І вона така, а який прецедент був до цього? Що було такого, де повторювалось? Тобто зцілення були до цього. Там, не знаю, якісь ситуації подібні були в Біблії прописані, де ти міг сказати, а, так в мене буде, як у того. Вона була прецедентом. Вона була перша в такому моменті. І вона така, а як це взагалі має статися? Ангел не сказав їй, слухай, ти не віруюча? А ми точно ту обрали? А слухай, що за питання? Що віри не маєш? Ні. Він їй чітко відповідає. Він їй відповідає, що Дух Божий огорне тебе, але для підтвердження він ще каже, ось і твоя родичка Єлизавета, хоч її звуть неплідною, та зачала сина у своїй старості. Вона знала Єлизавету, це була її родичка. І вона дожила до певного віку, і вона вже була вагітна. Тобто для Марії це було свідченням того, що Бог діє. І це було підтвердження, яке вона могла перевірити.
Чому так? Інколи відбувається, що Бог не дає підтвердження. Але час від часу ми бачимо в Біблії, що Бог дає. Наприклад, згадайте Мойсея і Аарона. Пам'ятаєте, коли Мойсей сказав Богові: та я не можу говорити, я там, в мене погано з мовою, я такий-то, такий-то, мене не послухають. І Бог відповідав, відповідав, і потім сказав: Аарона пошлю з тобою, ну давай вже, буде тобі підтвердження. Або згадайте, що у Гедеона були нюанси, він, я то маю зробити. І Бог йому давав, да, показання, щоб там з росою і зі снами. Тобто, бачите, ангел і Бог і час від часу відповідає на наші критичні питання відповіддю. Він не каже, так, перестань, не говори. Але Бог веде далі. І бачите, вона не сказала якихось речей, але вона прийняла, вона сказала, я слуга Господня, хай буде мені те, що ти сказав. Пам'ятаєте, я казав, що вона діва і вона жила в суспільстві законників. Чи вона знала, що будуть проблеми? Та, напевно. Це було не просто відважитись на цей крок. Але вона, задавши ці питання, в неї було критичні питання, але вона прийняла їх з вірою. Вона прийняла цей шлях, якою Бог хотів її вести. І знаєте, Бог, ведучи нас у випробування, дає підтримку їх винести. І Бог знає ключик до нашого серця, щоб ми зрозуміли, це випробування від Нього. І ця підтримка від Нього. Як пам'ятаєте, я казав за Мойсея. І так само для Марії. Бог дав підтвердження в лиці Єлизавети. Але це не було просто. Це не було просто, як ми знаємо далі. І тому, друзі, висновок, віра та критичне мислення. Ми бачимо ці поєднання або відсутність чогось цього в біблійних персонажів. Хома, критичне невір'я, коли логіка працювала на невір'я, коли він поглинув його матеріалізм. Або сини первосвященника, це віра не була обґрунтована, це віра була, джерелом цієї віри були вони самі, а не Бог. Тому сили Бог не дав на віру їх будь-що. І третє, Марія, коли віра в Боже Слово поєдналася з критичним мисленням. І знаєте, те місце, з якого ми починали, я хотів би їм і завершити, що нам потрібно довіряти Богу всім серцем, не покладаючись лише на власну кмітливість. На всіх життєвих шляхах іди за ним, і він допоможе тобі знайти вірну дорогу. Тобто це не означає відкинути, не користуватись кмітливістю, не користуватись логікою. Але це означає визнання власної обмеженості і потреба в Божому всезнаючому керівництві. Амінь.
Знаєте, інколи, якщо там плануючи якісь моменти, приймаючи якісь рішення, і інколи ти ніби не відчуваєш, це рішення від Бога чи не від Бога. Ти таки розумієш, ніби йти треба на логіці. То я завжди, знаєте, молюсь, шукаю Божого якогось ведення і завжди залишаю якийсь люфт на те, що Бог змінить ситуацію, те, що Бог покаже ситуацію інакше, те, що події зміняться і Бог виведе іншим шляхом. Тому Бог цьому нас вчить, на прикладах цих персонажів, цих людей. Я хотів би, друзі, щоб ми помолилися, щоб наша віра була обґрунтована, щоб дійсно те, як ми приймаємо рішення, те, як ми дивимося на світ, воно було обґрунтовано з вірою. Давайте помолимося.